Вітаю на Р Б К Україна. Фактор Трампа – холодний душ для Європи. Європейці збільшують витрати на оборону, на допомогу, підтримку Україні. Роздумують про ядерну парасольку і про миротворців. Що не менш важливо, Рада Європейського Союзу ухвалила шістнадцятий пакет санкцій проти Росії. Згідно із ним, тринадцять банків відключать від SWIFT, а призупинять ліцензії для восьми російських ЗМІ в Є С, заборонять імпорт алюмінію, запровадять обмеження проти сімдесяти чотирьох суден тіньового флоту і накладуть інші санкції. Окремі фахівці кажуть, що це нарешті потужний пакет, який мав з'явитися набагато раніше. А чи дійсно це потужний пакет? Спитаю Світлану РОМАНКО, засновницю та директорку громадської організації «Разом We Stand». Пані Світлано, вітаю вас.
Вітаю вас, Дмитро. Дякую.
Ну, отже, ну, просте, логічне питання, яке хвилює найбільше нашу аудиторію. Наскільки потужним ударом для Росії стане санкційне блокування цих танкерів? сімдесят чотири штуки.
Ну, я би навіть хотіла, ви знаєте, зробити наголос, бо ви дуже правильно на початку сформулювали, наскільки потужний цей санкційний пакет, тому що Євросоюз представив його як неймовірно потужний, але ми бачимо одну велику прогалину, над якою ми працювали з партнерами в Брюсселі, починаючи із, та <laughs> починаючи, ми працюємо над цим починаючи із початку повномасштабного вторгнення російського, але особливо активно працювали як Разом We Stand саме з вересня і по сьогодні, і були всі обнадійливі знаки, політичні сигнали, що буде повна заборона на російський газ, особливо скраплений природний газ із Росії. І все до того йшло. Проте ми ніколи б не здогадалися, що хто виступив основним бар'єром, це була Німеччина. Цього не було сказано публічно, про це ніде не писалось, не говорилось, але ми, нам це точно відомо, оскільки ми були частиною дипломатичних переговорів, розмов. І, на жаль, Німеччина заблокувала повну заборону на С П Г у цьому санкційному пакеті. Тому велике розчарування, незважаючи на величезну підтримку політичних лідерів, яку вони виявили вчора, так ми всі спостерігали в Києві, приїхавши особисто засвідчити цю підтримку, ми, звісно, вдячні, але без повного ембарго на російський газ говорити про потужний пакет ще дуже-дуже рано. сімдесят чотири танкери – це хороший показник, але насправді їх є ще набагато більше, близько вісімсот, тобто робота, як ми бачимо, тут ще є багато для всіх, але фактор часу для нас надзвичайно критичний. І якщо співставити все, що відбувається з політичним тиском Сполучених Штатів, із тим, що Європа зараз визначає правильну стратегію щодо підтримки України, ми, ну, ми настоюємо на тому, наполягаємо, що найправильнішою стратегією і дійсно впливовим цей пакет санкцій був би, коли б в ньому була заборон, повна заборона на російський скраплений газ. А так, Повірте, що навіть оці фінанси, фінансова допомога, яку вчора оголосили представники Є С високоповажні нашому уряду і нашій державі, вона, на жаль, не дотягує і близько до тих коштів, які були сплачені за купівлю російського газу. І тут Європі потрібно діяти надзвичайно рішуче, тому що, на мою думку, ну це сором, шістнадцятий санкційний пакет, розрив між п'ятнадцятим санкційним пакетом та шістнадцятим з червня, з червня аж по лютий. Ну, тобто, скільки це місяців? вісім-дев'ять місяців. Скільки нам ще чекати? Тому що кожного ж дня е, Україна несе, несе втрати, несе втрати на там, там, де відбуваються військові дії надзвичайні, і економіка наша втрачає. Європа мала б це зрозуміти, і наш намір такий, що працювати з Німеччиною після виборів, вже нарешті вибори відбулися, Німеччина визначилася, тому треба працювати з офісом новообраного канцлера Мерца, який підтримує Україну для того, щоби все ж таки запровадити повне ембарго на російський скраплений газ і на газ.
Пані Світлано, Мерц підтримує Україну, але він не може нехтувати потребою Європейського Союзу і, власне, Німеччині у Ес Пе Ге, у скрапленому газі. А наскільки залежними є країни Є С від Ес Пе Ге і чому не можуть відмовитися, власне?
Ну, якщо ми питали особисто у е, представників е, кабінету е, тогочасного е, канцлера Шольца, е, в чому справа, і вони е, взагалі говорили, що вони не споживають е, скрапленого газу з Росії, що є неправдою, е, оскільки до них відбувався реекспорт із порту Зебрюге, з Брюсселю, е, з Бельгії, про що було доведено вже і були цьому докази. Як вони сказали, немає політичної волі. Немає політичної волі однієї особи, канцлера, який, ну, може піддаватися різним тискам, тиску промислового лобі, яке звикло до російського дешевого газу. Якраз це був час до виборів, тобто була ще якась надія, що ціни на газ не зростуть, так, хоч Європа і зараз має достатньо газу в сховищах для того, щоб перейти зиму без активного підвищення цін. Мабуть, це все ж таки була відсутність політичної волі, бо ми бачимо, коли уряди хочуть, вони можуть діяти рішуче, про що говорять ось оці навіть санкції, про які ми вже забули, але вони були і були ефективні, останні санкції, впроваджені урядом президента Байдена, які змогли ефективно обрубати, ну, вплив третіх країн саме так, ну, так рішуче, так, Індії на, на експорт російської нафти і нафтопродуктів. Засоби є в політиків в руках, інша річ, вони не хочуть ними користуватися. І якщо, знаєте, на такому побутовому рівні, але воно, ну, також важливо насправді, Німеччина, якщо поїхати в Німеччину і подивитися, скільки коштує споживчий кошик, то ми будемо дуже здивовані, оскільки це дешевше, ніж в Україні. І а, розуміючи, що українські громадяни стикаються наразі не те, що неймовірною вартістю на оцей споживчий кошик, який вирішує, так іноді кажуть, холодильник вирішує, і перекриває собою там всі інші високі політичні мотиви, але мені здається, що Європа вже зробила достатньо і на стратегічному рівні для того, щоб кошик і холодильник більше не вирішував там, де йдеться про пряму безпеку і геополітику. Як ми бачимо зараз, ми в дуже складній ситуації, це не секрет, але сподіваємось на те, що Європа виступить сильною і надасть необхідну допомогу для того, щоб збудувати ефективний, ну, ефективний бар'єр для оцих агресивних американських політик, які зараз ще без того дуже нашу країну, ну, обтяжують, скажімо так, додають чимало викликів. Тому все ж таки потрібно працювати на рівні прийняття рішень. І, і звісно, ми розчаровані таким результатом, але, і, і як свідчать дані КРЕА, так як і були оприлюднені, це партнерська організація вчора, що Євросоюз значно більше витратив на купівлю російських енергетичних ресурсів, особливо газу, ніж на допомогу Україні за весь цей час. Тобто, ну не можна однією рукою допомагати Україні встановлювати сонячні вітрові станції, а другою рукою фінансувати «Газпром», так, і всю іншу газову індустрію Росії, «Новатек», там всі інші їхні виробництва для того, щоб вони, ну, вони ж напряму пов'язані із військовими формуваннями, ми це розуміємо. Цей зв'язок не треба, не потрібно доводити, бо він вже доведений до нас. Тому нашим критичним завданням залишається так, санкціонування ще більшої кількості суден танкового, нафтового флоту, але повна заборона на російський газ і скраплений газ в наступному санкційному пакеті. Наступне президентство буде датське під головуванням Данії, тож уже зараз можна працювати над цим, оскільки навряд чи великі санкційні пакети будуть впроваджені за діючого президентства Польщі, яке триває до червня.
А, а чи можливо Європі повністю відмовитися від газу? Я маю на увазі, є якась частка критичної залежності? Ну, якщо бути реалістами, ясна річ, що ми хочемо повного ембарго, але ж є реалії е, на землі, як то кажуть.
Олег, так, ми запросили двох відомих експертів, Майкла Гросмана, який є найвідомішим світовим експертом у сфері якраз саме продажів на спотовому ринку скрапленого газу, і Анну Марію Макаревич, яка є головним газовим експертом по Європі в Міжнародному інституту енергетичної економіки, який працює глобально. І вони надали свої професійні технічні висновки для Єврокомісії і всім відповідним органам, включаючи польське, польське представництво у Є С, що сорок відсотків спотової торгівлі на ринку газу може бути уже заборонено без шкоди для економіки, економіки Європейського Союзу. Тобто ось уже і негайно. Вони мали ці пропозиції на столі, але не розглянули і ці пропозиції. Тобто, ну, якби <laughs> розглядали, але ми ж розуміємо, що не завершилося це санкційним пакетом, отже, не вистачило, не вистачило І політичної волі, і голосів всередині. І, можливо, я думаю, звісно, геополітика Сполучених Штатів зіграла певну роль. Будемо бачити, як розвиватимуться події далі, але є дослідження авторитетних наукових центрів, які свідчать про те, що на цифрах рахують, що Європа може ефективно відмовитися дуже швидко від російського газу. Дуже швидко, це був прогноз до дві тисячі двадцять сьомого року, але вони відмовились тільки на вісімнадцять процентів наразі. Це те, про що повідомила Єврокомісія станом на кінець минулого року. Вони розуміють, що вони ще трошки позаду, і зараз відбувається переформатування стратегії Repower E U. Якраз оце стратегія на перебудову економіки Є С по відмові від російського газу. І насправді така відмова, яка полягає частково і в економії також, і в переведенні цього житлового фонду на інші опалювальні джерела, не на газ, тому що шістдесят, шістдесят відсотків будівель приватних помешкань опалюється все ж таки газом. Та сама помилка, що і в нас, так була зроблена. Газ дешевий, газ з Росії, його багато, але зараз потрібно цю помилку усувати. І наразі ведеться, країни Є С можуть зекономити величезну суму, п'ять сотень мільярдів євро тільки на економії скороченні споживання газу до дві тисячі двадцять сьомого року. Але, ну, як я вже сказала, вони йдуть до цього повільними кроками. В цьому велика проблема Євросоюзу, незважаючи на їхню велику демократичність, на їхню відданість ідеалам, так, сподіваємося, і зеленого курсу, кліматичним, енергетичним, розвитку В Д Е, тому що заміщення справді відбувається, треба віддати їм належне. Це відбувається, і вже вперше цього року якраз перевищив просто в розвиток потужностей В Д Е в Європі, перевищив використання викопного палива в цілому, в загальному. Але деякі країни такий прогрес блокують, бо вони не в змозі реагувати швидко. А зараз сучасні геополітичні реалії вимагають швидкого реагування, і Європа змушена буде перебудувати свої підходи і не розглядати якісь питання там по кілька років, чи між санкційними пакетами робити перерви по вісім-дев'ять місяців, оскільки це неефективно. І хочу нагадати, що, сподіваюсь, ми ще поговоримо з вами наступно, коли в кінці березня, коли будуть перші оцінки вступу в дію заборони на перевалку російського газу, С П Г, які були закріплені у п'ятнадцятому санкційному пакеті в червні. Про нього вже всі забули. Ну, гляньте, яка динаміка. Ну, це не динаміка, це просто якийсь регрес. В, взагалі, в, був оголошений цей пакет у червні минулого року, з Його із початку березня цього року, дві тисячі двадцять п'ятого. Тобто, ну, все відбувається, як і відбувалося, і перехідний період триває, але ми вже в кінці березня, ось цікаво буде глянути на перші цифри, що дала в сенсі зменшення, скорочення доходів Росії, от оцей заборона перевалки скрапленого природного газу в портах Європи. Подивимось.
Щодо цих танкерів, от конкретно сімдесят чотири танкери, наскільки це важливо, наскільки це зараз поширена практика, обхід санкцій, і наскільки ЄС зараз може контролювати те, що вводить? Ну і, і власне, ну що, що означає оці сімдесят чотири танкери на практиці, в грошах, в об'ємах, тоннах?
Ну, ось на практиці, ну, це мені порахувати складно, бо я не є експерткою по тих спроможності танкерів, ну, ми могли б це, думаю, експерти зможуть це прорахувати, але я думаю, що, ну, як, що тут е, важко робити прогнози, оскільки це ж того і тіньовий флот, що ці танкери е, знімаються без радарів, з автоматичних систем відстеження, ніхто їх не зупиняє і не перевіряє, скільки ж е, тонн вони везуть нафти і куди і кому вони везуть. Ось, але однозначно, я думаю, ми вже побачили ефект на Індії, яка відмовилася вже купувати російську нафту саме того, тому що це їй стало невигідним. Ну і, в принципі, от санкціонування банків, воно теж може зіграти свою роль, але е, я скажу так, у європейських країн е, є вплив через критичні морські шляхи, якраз які, ну, Росія не може обійти е, по доставці нафти. Тому тут е, можна буде оцінити ефект е, від моніторингу і від е, того, що ми називаємо інфорсменту або імплементації впровадження відповідальності за перевезення. Тобто, якщо ці танкери будуть зупинятись, розвертатись, ми почуємо про збитки, які вони несуть, і зможемо детальніше про це говорити. Наскільки я знаю, Євросоюз ще навіть сам не опублікував цієї оцінки, вони недавно опублікували лише список танкерів, бо ми проаналізували його, бо наша команда також зробила великий внесок до цієї справи. Ми подавали, наша експертка досліджувала оці ці всі танкери, виявляла їх, і вони подавали до відповідних органів Є С для того, щоб ці танкери були санкціоновані. Тому ми вважаємо, що це буде значна шкода, але кількісно її можна буде тільки виміряти після постфактум, коли ми дізнаємося про перший вплив. Якщо ніхто не буде моніторити, ми нічого не поміряємо, тільки приблизно. І ще одне, що хотіла б сказати, насправді цифри у мене є такі, що шістдесят п'ять відсотків цих танкерів можна було би вже якби не обездвижити, <laughs> тобто знерухомити, знерухомити, і якби на них були би скасовані страхові послуги, які надаються окремими країнами Європи, але, зокрема, Великою Британією. І Велика Британія також, зачіпаючи їх, вони Оголосили потужний пакет санкцій, так, самі представили його як потужний, але з аналізу, так, він таргетує окремих впливових осіб Росії, але там немає страхування цих танкерів. Воно від... дуже повільно забирається. Це пов'язано з тим, що страховики є приватними і з ними важко взаємодіяти, але уряд може відстежувати ці фінансові операції, кого вони застрахували, не застрахували, і треба набратись вольового рішення просто актом держави припинити надання таких страхових послуг, і тоді нам не треба буде санкціонувати ці танкери іншим чином. Ну, не нам, звісно, але ми також зможемо отримати з цього великий зиск, як Україна, українська держава, оскільки знову зекономимо певні ресурси. Ми працюємо над цим. Були в попередніх пакетах були санкціоновані сім танкерів, які перевозять скраплений природний газ, але ну, цього надзвичайно мало, бо ж танкери перевозять і С П Г, і перевозять нафту, і тіньовий флот ми використовуємо, коли ми кажемо в основному про нафту і потоки цієї нафти, але ну, тут, на жаль, я думала, так і продовжую думати, що все ж таки має бути знижена ціна, стельова ціна на нафту, яка теж ефективно допоможе. Цього питання всі уникають, оскільки не хочуть, щоб ціни на нафту зросли, але танкери – це єдине, що зараз можна зробити, не напряму не спричиняючи зростання ціни на нафту. Хоча е, потрібно працювати щодо зниження е, прайскепу, того, що ми називаємо ціновою стелею на російську нафту, і тоді ми побачимо набагато швидший економічний ефект, негативний на економіку, ніж, е, ніж з танкерами. Так.
Чи я правильно розумію, що Росія залишилася без Китаю, без Індії як інструментів для обходу санкцій свого часу? Зараз Трамп, оця турбулентність геополітична, там Саудівська Аравія, ОПЕК, давайте знижувати ціну. І так чи інакше все сумарно працює зараз проти Росії. І Росія, хоч ми і не можемо порахувати це в грошах, навіть коли не вистачає, от там з С П Г, наприклад, да, там, зусиль, все одно вона слабне дуже сильно. Так можна стверджувати, чи це буде перебільшенням?
Це буде наразі з відомих джерел трохи перебільшенням. Поясню чому. Я сьогодні вранці переглядала там різні відео бі бі сі, де вони дуже актуальні, де вони якраз аналізували вплив санкцій на економіку Росії і що не сталося. Ну, на діаграмах, розроблених в тому числі і Світовим банком і іншими, воно так виглядало, що російська економіка мала би так провалитись в яму в кінці, на, в кінці двадцять третього, на початку двадцять четвертого року, але не провалилася. Вона пішла на спад, але не провалилася остаточно. І в цьому вони можуть завдячувати лише Китаю. Лише Китаю, тому що Китай основний покупець і наразі, на зараз. Так, вони розвернули кілька танкерів з нафтою, коли були впроваджені санкції С Ш А, тому що не знали, чим це їм загрожує, не хоч, ну, незважаючи на всі потуги Китаю просунути юань як світову валюту, вони ще близько не там. Все ж таки долар є основною валютою міжнародних розрахунків. Ну і вони не хотіли втратити, бо втратять вони багато. Сполучені Штати, їхній величезний ринок, непорівнянний з Росією, тим не менш, але вони надають Росії постійну допомогу технологіями, ну, чим завгодно, чіпами, зброєю. І за рахунок цього економіка змогла утриматись від такого вільного падіння до, до, до такого, до самого краю. Але ну, ще не, ще, ще не кінець. Ми будемо бачити, як бачимо, Китай займає доволі обережну позицію наразі, бо не хоче сваритись ні, ні з Сполученими Штатами, ні з Росією. Але ну, вони не зможуть сидіти на цьому паркані довго. А треба буде взяти чиюсь сторону, якщо це не стане їхня спільна сторона. Тоді, звичайно, буде нам всім дуже складно, але я вірю, незважаючи на те, що я сьогодні дуже критикувала ЄС, бо є за що, є за що насправді, вони повільніше черепахи, на жаль, через свої інституції, але разом з тим ЄС наша найбільша надія, тому що це країни, які дуже є теж впливові всі разом, їхня економіка на одному з провідних місць у світі. Вони мають що протиставити. Ну так, є різні думки, що вони втратили, що вони не втратили. Ще насправді нічого критично не втрачено, і з Україною в нас може бути дуже сильний стійкий геополітичний альянс, який унеможливить, в тому числі і поширення оцих крайніх правих націоналістичних партій, які, ну, також не треба далеко ходити, щоб зробити здогадку, що вони фінансуються зацікавленими урядами, так, за, з, з тої частини Азії, так, яку ми називаємо Росією. Тому, тому є надія на Європу, оскільки якщо вони зараз не збудують ефективний бар'єр і не вкладуться у цю війну як у свою, насправді, то в нашу війну як у свою, то вони теж втратять безліч всього, і вже їхня економіка буде під великою загрозою, а відтак і їхні інші всі можливості, і геополітичний вплив.
Пані Світлано, дякую, дякую за аналітику, за розмову. Світлана РОМАНКО, засновниця та директорка громадської організації «Разом We Stand», була моєю співрозмовницею. Долучайтеся до дискусії в коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.